Доброго дня! Мене звати Віталій Набок, я аналітик політики даних аналітичного центру Інститут аналітики та адвокації. Сьогодні ми говоримо про політику згуртованості Європейського Союзу, європейські структурні та інвестиційні фонди та про Україну в цьому контексті. З цього відео ви дізнаєтеся про те, як Європейський Союз балансує розвиток власних регіонів, як політика згуртованості влаштована всередині Європейського Союзу та як ця політика буде впливати на Україну в майбутньому. Нещодавно Європейська комісія у рамках останнього перегляду багаторічної фінансової програми, тобто власного бюджету, висунула ряд пропозицій, однією із яких стало створення нового інструменту фінансування під назвою Ukrainian Facility. За своєю суттю, окрім допомоги у відновленні України, фонд також буде замінювати частково інші види допомоги, які надавалися нам до цього періоду. Таким чином, ЄС підтримує нашу євроінтеграцію, а ми натомість можемо проводити власні структурні реформи та долучатися до політики гуртування Союзу. Політика згуртованості є однією із найскладніших та водночас найцікавіших політик Європейського Союзу. Уже понад 3 десятиліття для її фінансування виділяється значна частка із бюджету Європейського Союзу. Наразі мова йде про 392 мільярди впродовж періоду з 2021 року по 2027 рік, а це, на секундочку, майже третина європейського бюджету. Для того, аби повноцінно говорити про політику згуртованості, давайте пригадаємо трохи історичного контексту. Одним із ключових моментів у виникненні політики згуртованості стала повоєнна реконструкція Європи після Другої світової війни. На тлі руйнувань та економічних проблем стало очевидно, що спільна дія – це єдиний спосіб забезпечити процвітання на теренах Європи. Одним із перших кроків у цьому напрямку стало створення Європейського об'єднання вугілля та сталі у 1952 році. Ця ініціатива об'єднала 6 повоєнних країн, які виробляли вугілля та сталь, з метою знизити вірогідність виникнення нових воєнних конфліктів та забезпечити стабільність ринкових умов. Це стало першим кроком до утворення спільного європейського економічного простору. Пізніше, у 1957 році, виникло Європейське економічне співтовариство, до якого увійшло ще більше країн, які об'єднувалися заради спільних торгових та економічних умов. Римський договір, окрім створення Європейського економічного співтовариства, також вказував на необхідності у солідарності та соціальній та економічній згуртованості. Спочатку політика гуртування мала відносно невеликий бюджет на реалізацію проєктів у межах держав-членів Європейського економічного співтовариства. Наприкінці 80-х років ХХ століття приєднання Іспанії та Португалії знаменувало собою зростання нерівностей у розвитку регіонів. Реформа 1988 року ознаменувала собою повноцінний прихід політики згуртованості на територію Європейського Союзу.
Зокрема, реформа встановила ряд принципів, які діють і дотепер. Це програмування через багаторічні стратегії, співпраця із субнаціональними урядами та залучення багатьох стейкхолдерів і ще додаткове фінансування з боку Європейського Союзу, аби не замінювати національного. Зокрема, реформа встановила ряд принципів, які діють і дотепер. Це програмування через багаторічні стратегії, співпраця з багатьма стейкхолдерами та субсидіарність фінансування. Ідея згуртованості європейських народів також знайшла своє закріплення у договорі про Євросоюз. Приблизно у цей самий період відбувається реформа структурних фондів, які потихеньку переходять до політики згуртованості. З подальшим розширенням Євросоюзу виникає все більша потреба у підтримці нових держав-членів, для чого започатковують окремий фонд згуртованості – Cohesion Fund. Останні поворотні події в історії європейської політики згуртованості відбуваються на фоні трьох криз – Брекзиту, COVID-19 та російського вторгнення в Україну. Європейська політика згуртованості – це політика, яка спрямована виключно на всі території та міста Європейського Союзу і покликана забезпечувати підвищення конкурентоспроможності бізнесу, зростання економічних доходів громадян та підвищення якості їхнього життя. Європейська політика згуртованості – це політика, яка охоплює усі території та міста Європейського Союзу і покликана забезпечувати конкурентоспроможність бізнесу, створення нових робочих місць та підвищення якості життя громадян. В рамках цієї ініціативи реалізуються численні проекти із сталого розвитку, низьковуглецевої економіки та навколишнього природнього середовища, а також інших сфер. Реалізація цього фінансування відбувається через так зване спільне управління. Багаторічні та національні програми розробляються органами влади, але під наглядом Європейської комісії, і далі впроваджуються, зважаючи на загальноприйняті Союзом стратегії та завдання. Наразі мова йде про чотири фонди: Європейський фонд регіонального розвитку, Фонд згуртованості, Європейський соціальний фонд Плюс та Фонд справедливого переходу. Найстарішим діючим фондом є Європейський фонд регіонального розвитку, що виник у 1975 році. Найновішим є Фонд справедливого переходу, який виник під час програмування на 2021-2027 роки. Охоплення політики згуртованості на місцевому та регіональному рівні є величезним. Так, протягом 2014-2020 років було реалізовано майже 1,5 мільйони проєктів за 400 операційними програмами. У рамках політики згуртованості понад 5 мільйонів людей отримали змогу працевлаштування або ж підвищення власних професійних навичок. Так, проєкт Youth Reach, що фінансується Європейським соціальним фондом Плюс в Ірландії, допоміг працевлаштуватися понад 14 тисячам випускників шкіл упродовж 2014-2020 років. У Чехії через проєкт у межах політики згуртованості фінансують оновлення головного залізничного шляху, що з'єднує Німеччину, Чехію та Австрію.
Підтримку в межах політики згуртованості отримують навіть українці, які в умовах війни опинилися на території Європейського Союзу. Наприклад, німецький регіон Нижня Саксонія через проект у межах політики згуртованості допомагає українцям соціалізуватися в Німеччині. Регіон інвестує близько 15 мільйонів євро у освіту та перекваліфікацію біженців з України, яким виповнилося 16 років. Пряма участь у розробці політик гуртування та їхньої реалізації доступна наразі лише країнам-членам Європейського Союзу. Однак Україна, як країна-кандидат до Європейського Союзу, уже активно бере участь у низці ініціатив та програм, що безпосередньо пов'язані із аспектами інтеграції до ЄС. Існуючі механізми та ініціативи уже зараз допомагають Україні адаптуватися до майбутньої політики згуртованості Європейського Союзу та активній участі у ній. У червні минулого року Україна отримала статус країни-кандидата до Європейського Союзу. Це відкриває нам можливість до ще більшої участі у політиці ЄС, зокрема через інструмент підготовки до вступу. Водночас зберігається можливість фінансування проєктів у межах європейського територіального співробітництва, а також низки інших ініціатив, керівним органом яких є Єврокомісія. Більше про інструменти та ініціативи, у яких може взяти участь Україна, ви можете дізнатися із нашого аналітичного матеріалу, посилання на який прикріплене в описі до цього відео. У червні цього року Європейська комісія оприлюднила проект регламенту про створення окремого спеціального інструменту для фінансування відбудови України на період з 2024 по 2027 роки під назвою Ukrainian Facility. Індикативний показник фінансування цього напрямку становить до 50 мільярдів євро. Ukrainian Facility заміняє собою два фінансових інструменти. Політика згуртованості є вагомим важелем Європейського Союзу для збалансованого розвитку регіонів та країн. Щорічно через неї розподіляється близько третина бюджету ЄС. Україні уже зараз варто думати про власну роль у політиці згуртованості Європейського Союзу. Статус країни-кандидата відкриває для нас нові можливості, а також слугує стимулом для проведення багатьох реформ. Якщо вам сподобалося наше відео і ви хочете дізнатися більше про інструменти Європейського Союзу, радимо вам підписатися на наші сторінки в соцмережах, лайкати та поширювати його серед своїх знайомих. З вірою в перемогу!